Але це не плов, це дуже смачна рисова каша з м'ясом. Інколи готуємо таку з юшечкою, а я дуже люблю, щоб вона була розсипчаста. М'ясо у мене курятина, стегенце без кості, 3 штуки. Але беріть м'ясо будь-яке, яке вам подобається. Інколи як готую, то додаю свині реберця, теж дуже смачно. Нарізаю невеликими шматками. Олії. І відправляю м'ясо обсмажитись. Поки смажиться м'яско, нарізаю одну цибулину, натираю морквинку, але на такій середній терці. Ну, звичайно, можна на любій, але мені більш подобається, щоб вона була дуже-дуже дрібненька. Ох, як же шкварчить! Випарувалася рідина в м'ясі і трошки воно підсмажилося. Тепер додаю цибулю і моркву, сіль, перець. Солі я десь приблизно даю чайну ложку, паприка, обов'язково пів чайної ложки куркуми. У мене є ось така приправа до плову, обов'язково її, таку добру чайну ложку. Вона іде без солі, то можна її всипати так, чимало. Це усе буквально 2-3 хвилинки на великому нагріві обсмажую. Томатна паста, таку гарну столову ложку, можна трошки більше. Трошки вершки додаю, ну тут же в мене залишки. Можна ложку 2 сметани додати. Відміряю 2 стакана води і заливаю. Ця юшечка має бути дуже добре доправлена. Навіть, можу сказати, трохи пересолена, бо рис усе втягне. Помила стакан рису і ще я сюди додала зубчик часника. Маю рис. Ще я сюди маю бажання додати приблизно грам 20 масла. І хай ось так побулькає на малому нагріві під кришкою хвилин 15-20. Там буде усе видно, що він готовий. Для мене ця каша смачніша будь-якого плову. Це швидко, смачно і сита вся сім'я. Обов'язково готуйте і хай вам усім смакує. Усім хорошого дня і приходьте до мене на рецепти.